Отже, всім привіт! Це життя відомих людей. Легенді українського шоу-бізнесу Ірині Білик вчора виповнилося 55 років. Святкувати зірка планувала на головній сцені країни. Ще кілька тижнів тому в Інстаграм Білик анонсувала свій ювілейний концерт. Одразу три, точніше, ювілейних вечори поспіль. 4, 5 та 6 квітня вона мала зібрати шанувальників у Палаці «Україна» та разом із ними відсвяткувати свої 55. І от перший концерт із запланованих відбувся просто з фурором. В мережі шквал відео з легендарними хітами Ірини Білик. І на деяких видно, що зал просто таки шаленів від захвату. Давайте подивимося фрагмент. Ну, атмосферу відчули, так? А от наступні концерти довелося, а вже ж перенести через трагедію в Кривому Розі, ракетний обстріл, який забрав життя 20 людей. Напередодні 6 квітня в Фейсбук Палацу «Україна» оприлюднив офіційне повідомлення про перенесення ювілейного концерту співачки через День жалоби за жертвами обстрілу в Кривому Розі. Пізніше цю інформацію підтвердила і сама співачка. Концерт все ж таки відбудеться сьогодні, початок о 18:00, і всі придбані квитки залишаються, безумовно, дійсними. Також свій виступ перенесла Оксана Білозір у Калуші Івано-Франківської області. А Олександр Пономарьов та Михайло Хома посунули своє шоу «Україна переможе» у Вінниці на кілька тижнів. Виконавиця Кола дорогою до Черкас, де хотіла виступити 6 квітня, повідомила в мережі, що не може зараз розважати публіку у такий складний час, і через день жалоби її виступ відбудеться вже 8 квітня. Зірка серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» Анастасія Цимбалару відверто заявила в Інстаграм, вона емоційно і фізично виснажена. 32-річна акторка зізналася, що скасувала всі зйомки, події та особисті проєкти на квітень. Навіть запуск власного жіночого ретриту перенесено. Пише, що просто немає сил. Анастасія ділиться, що вперше дозволила собі визнати слабкість і не ховатися за посмішками. Також зірка додала, любовні стосунки завершилися, тож підтримка їй зараз особливо потрібна. І ось таку сторіс вона виклала в Інстаграм.
Визнати себе слабкою, зрозуміти, що я не впоралася, я програла, що я не машина, яка може працювати безперервно, що я всього лише дівчинка, якій інколи так само не хочеться нічого вирішувати і відчувати цю колосальну відповідальність перед іншими. Але, попри паузу в соцмережі і роботі, шанувальники Цимбалару можуть насолодитися її новою роллю на екрані. Сьогодні о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна прем'єра нового серіалу «Материнський інстинкт», де Цимбалару виконує головну роль. Її героїня Наталя Зарецька, принципова акушерка-гінекологиня, яка щодня рятує життя жінок і немовлят у перинатальному центрі. На неї чекають професійні виклики, конфлікти з колегами і непрості рішення. Серіал створено командою «Ключі від правди», тож глядачі побачать якісну драму про медицину, життя і вибір сьогодні. Дзідзьо відреагував на вагітність колишньої. Кілька днів тому співачка Славія після тривалої паузи презентувала нову пісню і кліп на неї «Дівка з перцем» і одразу наробила галасу. У фіналі відео співачка з'явилася у вбранні, що підкреслило округлий животик. Шанувальники одразу припустили, зірка чекає на дитину, однак сама Славія прямо не підтвердила новину. Імені обранця теж не розкрила. Тож інтрига лише підігріла користувачів мережі. Не лишилися осторонь і її колишній чоловік, співак Михайло Хома, що виступав раніше під псевдонімом Дзідзьо. В своїх сторіс артист опублікував фрагмент кліпу та привітав Славію з прем'єрою і, цитуємо, новиною про поповнення. Славія це теж не залишила без відповіді, вона перепостила його сторіс собі в стрічку і додала: «Дякую, Михась, це для тих, хто цікавився, чи привітав мене Дзідзьо». Нагадаємо, пісня «Дівка з перцем» Ярослава Притула, саме так звуть артистку, насправді, представила як гімн новому етапу в житті. Нова сторінка у творчості Славії і, можливо, в особистому житті. Тому чекаємо все ж таки офіційних підтверджень. Український гурт «Циферблат» взяв участь у першій офіційній препаті до Євробачення, яке відбулося в Амстердамі. На сцені вона представили оновлену версію конкурсної пісні без бек-вокалісток. І оту високу партію, яку під час нацвідбору на самому початку виконувала Христина Старікова, наживо заспівав фронтмен гурту Валентин. Та головним у виступі стала все ж таки не музика, а сенс. «Циферблат» присвятили пісню жертвам російського ракетного удару по Кривому Рогу, що стався напередодні їхнього виступу.
В трагедії, нагадаю, загинуло 20 людей, з них 9 дітей. І зі сцени музиканти емоційно звернулися до публіки, зізнавшись, що стояти перед глядачами сьогодні ніби сон, бо 3 роки вони ж жили в надзвичайно складних умовах. А соліст Даніл Лещинський ледве стримував сльози, а глядачі зустріли виступ оваціями. Давайте подивимося, як це було. Циферблат продовжують готуватися до сцени Євробачення і не втрачають голосу справжньої України. Нагадаю, наші виступають під номером 5 у першому півфіналі, який відбудеться 13 травня. Адель знову увійшла в історію. Її культова пісня «Skyfall», написана для одноіменного фільму про Джеймса Бонда, подолала позначку в 1 мільярд прослуховувань на платформі Spotify. До речі, це вже 9-й трек в кар'єрі співачки, що перетнув мільярдний рубіж, і перший саундтрек до фільмів про агента 007, який досяг такого результату. Skyfall написана в 2012 році. Автори Адель та її продюсер Пол Епворт. Оркестровку створив Джей Ентоні Кедлак Редфорд. Трек став офіційною темою до фільму 007 «Координати Skyfall» із Деніелом Крейгом у головній ролі. Пісня свого часу отримала Оскар, Гремі, Золотий глобус. Критики назвали її однією з найкращих тем в історії франшизи Бонда. Адель знову доводить її голос поза часом. Навіть Мерая Керрі іноді потрапляє в дещо незручні ситуації. Цього разу не на сцені, а просто вдома. У TikTok та Twitch завірусилося відео, на якому легендарна співачка випадково зайшла в кімнату до свого 14-річного сина Морокана просто під час його прямого ефіру, під час його стріму на Твічі. Хлопець спокійно собі грав в онлайні вже 10 хвилин, коли до нього несподівано зайшла Мерая разом із його сестрою-близнючкою Монро та собачками на руках. Зніяковілий Морокана просто сказав: «Вибачте, чат, це моя мама». У відповідь користувачі Twitch одразу почали вітатися із місіс Керрі і писати в коментарях: «Мерая, ми любимо тебе». Після кількох секунд вагань Мерая обережно так зазирнула в кадр. Власне, давайте подивимося, як це було.
Hello, Miss Carey.
Hi, Mrs. Carey.
37. Can y'all please get out, please? Yes, please.
Hey, Mrs. Carey.
Місіс Керрі, місіс Керрі, ну а хлопець каже: мама, будь ласка, вийди, це моя кімната. А це відео, звісно, миттєво розлетілося мережею, ну і в коментарях жартують, що це ж треба так засоромитися, що твоя мама Мерая Керрі. А нагадаю, цю співачку називають найкращою виконавицею всіх часів. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, завтра ми з вами побачимося в сніданку з 1+1 знову, щоб разом дізнатися, що нового сталося у життях відомих людей. Сьогодні вам гарного дня.